Кожного дня в мене просто сотні запитань з приводу роботи в Директ. Я хочу вам поставити запитання. Дивіться, я коли їхав в Албанію, я додатково отримав ще три професії, закінчив курси. У мене був план Б, план В, план Г, якщо щось піде не так. Я знав, чим я буду займатися. Але я розумів, що в- е, не дай Бог щось буде не так, і мені потрібно кормити сім'ю, мені потрібно мати додаткові професії, і я їх маю на сьогоднішній день. Чого ви цього не можете зробити? Та підіть вивчіться, це не важко. Зараз купа курсів, на яких ви можете додаткову якусь професію отримати. Навіть є безкоштовні курси для українців. До мене приїжджають люди, селяться, е, у них є онлайн-бізнес, вони заробляють нормальні гроші, але вони також повивчались, там дівчинка на манікюр вивчилась, хлопчик там закінчив е, курси повара для того, щоб, не дай Бог, щось піде не так, мати додаткову роботу. Чого ви про це не думаєте? Чому ви постійно розповідаєте, як важко жити? Ну, потрібно ж якісь ша- е, шажки невеличкі робити для того успіху, щоб він у вас був в майбутньому. Люди, та охаменіться, ну робіть же щось для себе.